Прокурори і чиновники з фіктивною інвалідністю продовжують отримувати і зарплати, і пенсії. Що? Да, друзі. Така інформація з'явилася, розслідування на Обозревателі, і от що вони виявили. Всього було перевірено 1692 прокурора і чиновника після скандалу, пам'ятаєте, з прокурорами-інвалідами з Хмельниччини. Так от, чверть з них, 445, чверть, виявилась абсолютно фейкова інвалідність, її відмінили. Ще в 226 понизили групу. Ну, уявіть собі. Це ж ще, напевно, хтось і відпетляв. Далі, але далі що? А далі нічого. Ну, наприклад, прокурор Наконечний такий собі є. Значить, він оформив собі фейкову інвалідність, але так виявилось фейковою. Але він продовжує далі отримувати ще плюс до зарплати пенсію 21,5 тисячі гривень на місяць. Пенсія 21,5 тисяч гривень на місяць. В той час, як реальні пенсіонери отримують копійки. Так щоб ви розуміли, як людина живе. Дружина його купила Porsche Cayenne, сам він їздить на Теслі. Нормально? Інвалід, прокурор, ще пенсію отримує. Чому це можливо? Тому що закон про прокуратуру дає можливість прокурорам з інвалідністю в 30 плюс років вже виходити на пенсію і отримувати величезні пенсії. Ну, треба це припиняти. Закон такий, законопроект в Верховній Раді, але й до сих пір не прийнятий. Пенсійний фонд не вимагає від них повернути гроші. Робилося все це через корумповані МСЕК, і тепер зрозуміло, звідки, ну, а вони робили прокурорам фейкові інвалідності, а прокурори закривали очі на їхню корупцію. Так, такі як Крупа, накопичили тих статки колосальні, що вони викидали бабло сумками з вікон квартири при обшуку. Ну скільки весь цей бардак в країні буде ще тривати?